Тут не враховані кошти, які вкладають наші іноземні партнери в те, щоб привезти своїх учасників, а саме кошти за дорогу і їхні гонорари. Тому точного бюджету ми не знаємо. Теж взагалі-то в бюджет варто враховувати і кошти, які витрачаються нашими всіма учасниками, те, що вони витрачають на свою дорогу, проживання і харчування, і нашими гостями. Це ми оцінюємо близько десяти мільйонів гривень, які йдуть, прямо лишаються тут у Львові, як дохід львівських підприємств і е, компаній, і людей, які займаються гостинним бізнесом. Е, отож, з, з наших грошей ми заробляємо на форумі видавців близько е, мільйон вісімсот тисяч. Решту за ці гроші нам потрібно покрити е, всю вартість організації ярмарку і е, теж свою роботу впродовж року нашої організації. Е, інші гроші ми повинні десь здобути. Здобуваємо ми їх, е, надсилаючи заявки на гранти, звертаючись до спонсорів, а також до органів влади, тому що ми вважаємо, що саме органи влади, як співорганізатори, Львівська міська, Львівська обласна рада, Львівська обласна державна адміністрація, які є співорганізаторами форуму багато років, вони повинні надавати цю підтримку, тому що форум є одним з найважливіших культурних заходів України. Форум є візитівкою міста Львова, як я вже сказала, форум допомагає не тільки розвивати культуру і культурні компетенції львів'ян і гостей міста, він також допомагає місту заробляти гроші. Але е, з об'єктивних чи інших причин внески від нашої місцевої влади не дуже великі. Це є сто двадцять тисяч від Львівської міської ради, дев'яносто п'ять від обласної адміністрації. Але е, голова обласної адміністрації пообіцяв, що він, е, що є багато способів вирішення таких питань ресурсних, е, не виділяючи коштів. І зараз ми з ним займаємося тим, що звертаємося до різних підприємств, організацій міста Львова і Львівської області з проханням допомогти. Ось, наприклад, нам для проведення дитячого фестивалю потрібно сто столів і п'ятсот стільців. Їх оренда коштує п'ятдесят тисяч гривень. Взагалі, чи це мислимі суми? п'ятдесят тисяч. Тут ми хочемо їх десь позичити безкоштовно. До речі, якщо ви знаєте, де це можна зробити, то, то кажіть.
Або, наприклад, є таке нерозрішиме для нас питання, як апгрейд нашого сайту. Ви знаєте наш сайт, сподіваюся, ви його любите, він функціональний, але настав той момент, що платформа, на якій він був створений, далі не розвивається. Нам треба просто перейти на іншу платформу. І от новий сайт коштує не мало, не багато, а від десяти тисяч доларів. Тому що наші айтішники, вони ж тільки в доларах оцінюють свою роботу, незважаючи на війну і курс, і все. І це немислима теж для нас сума в двісті сорок тисяч. Але поки що тут мені ніхто нічого не обіцяє, ні влада, ні громада, ні ніхто. Нам, видно, доведеться боротися з цим самостійно. Найгірше те, що ці гроші треба знайти не поступово впродовж року, а одномоментно, зразу десять. І все. Якщо знаєте якісь великі ай ті-компанії, якими так славиться наше місто, е, може ви до них звернетеся, щоб вони нас взяли як свою соціальну відповідальність, а ми відробимо. Е, що ще сказати? Хто нам ще дав гроші? Нам пообіцяли гроші з Міністерства культури, але поки що мовчить, щоб не наврочити. Та? Як, як тільки вони будуть, то ми відразу про це повідомимо. Все? Хтось ще давав гроші, не давав? Ми маємо теж обіцянки від кількох спонсорів, але знову ж таки, поки вони ще не, поки гроші не надійшли на нас, на наш рахунок, я їм не вірю. Але сподіваюся, <laughs> що вони ще будуть. Дірка в бюджеті зараз величезна. У порядку десь вісімсот, може тисяч, може мільйон. Саме тому ми теж змушені продавати квитки і підвищувати на них ціни. Тут е, теж прозвучало, що діти проходять безкоштовно, для дітей вхід на ярмарок безкоштовний. Участь в усіх цих чотирьохсот подіях не може бути безкоштовною. Коштує скромні двадцять гривень. Я думаю, що це всім під силу.